Всім привіт, друзі! Сьогодні іще один тест тих самих клинків, які ви бачили в попередніх відео. Це H12MF, K110 і N690. Сьогодні протестую грубший фініш. Ножі, точніше клинки загострені алмазом чи ельбором, вже точно не пам'ятаю, на 4028. Гострив не я, гострив мій товариш В'ячеслав Ремешевський. До речі, кого цікавить тема загострення ножів, в описі під відео залишу посилання на групу фанатів ручного загострення. Переходьте, підписуйтесь, навчайтесь, якщо вже вмієте, діліться досвідом. І так, фініш 4028, канат пеньковий. Ріжемо і дивимося, що виходить в порівнянні з попереднім фінішем 7.5. Поїхали! Спочатку давайте глянемо швиденько, як виглядає РК H12MF 4028. Перед нарізанням канату скоренько глянемо первинну гостроту. Ну, в районі 80-100 грам. Папірець. Ріжемо перші 50 різів. Перші 50 різів є. Так. Ну, сказати чесно, перші враження від цього фінішу неоднозначні. Наче і є агресія. Але якось мені поки що не дуже подобається. Може, я ще не розпробував.
Ну, десь 0,9 кілограма. Як буде щось цікаве, включуся. Ну, дивіться, друзі. Значить, порізав 200 різів на даний момент. Що змінилося? На 150, точніше, після 150 вже агресія впала. Не можна сказати, що прям вже мило зовсім, але ну, дуже близько до мила, вже агресії нема. Хоча на попередньому, на тонкому фініші, агресія пропала після, зараз скажу, після 450 різів. Тут після 150. І 200 різів 2,2 кг. На тонкому фініші було 2 кг. Але от таке відчуття, що за рахунок грубої пилки він цими зубцями ріже, але відчувається, що ці зубці вже затуплені. Тобто він просто от розриває. Сказати, що це комфортно? Ні, не можна. Ну, ріжу далі, побачимо, що покаже він далі. 500 різів порізав. Значить, папір так ріже, а якщо вже по порізаному, погано. Але ріже. З цим все добре. Значить, на 400 і на 450 була поличка 3,2 кг. Дивимося. 3,2, 3,3. Строгаю ріг і дивимося в макро. Строгаю я тим місцем, де канат не різав. Так, дивимося. Тут у нас різався канат.
Ну, суттєвих пошкоджень немає, є затуплення. І дивимося, де строгався різ. Тут мають бути явні сліди. Після рогу пошкоджень взагалі немає на РК. Бо термічка файна. Ось такі, друзі, тести, точніше результати з Х12МФ. Далі буде К110. Буде також швидкий тест, я не буду вам показувати весь процес, щоб не затягувати. І потім в кінці N690, можливо, коротенькі підсумки, а загальні підсумки вже, скоріш за все, будуть окремим відео. Не перемикайтесь. К110. Ті самі геометрії. Загострений на 40-28. Папір ріже. Ну, по відчуттям грам 200. Перші 50 різів. 50. Папірець ріже. Ставлю кілограм. Кілограм рівно. Агресія присутня. Як буде що цікаве, покажу. 250 різів. Папір ріже, але по кілограмам все печально.
3 кілограми 250 різів. 3 кілограми проти 2,3 на фініші 7,5. Ну і агресія вже пропадає. Ріжу далі. Так, з'явилась поличка від 250 до 350 різів 3 кілограми. Папір ріже. В принципі, вийшов на такий рівний різ. Суперагресії немає, але ріже непогано. 500 різів, К110. Папірець не хоче. Ну, ще ріже, але погано. Під певним кутом ще ріже. Дивимося, що у нас по кілограмам. 3,5 кілограми. 500 різів, 3,5 кілограми. На мілкому фініші було 3 кілограми. Так, строгаю ріг і дивимося в мікроскоп. Я забув показати на самому початку перед тестом. Ну нічого. Ріг, звісно, строгає обалденно. Так, годі. Дивимося в мікроскоп. Це у нас місце, де різався канат. Суттєвих пошкоджень немає. Є притуплення. І показую місце, де ріг строгався. Починаючи звідси.
Пошкоджень немає взагалі. Ось такий, друзі, результат показала К110 на фініші 4028. Далі у нас іде N690. Дивимося, не перемикаємося. І так, друзі, останній клинок N690, він має трошки тоншу товщину по обуху, а геометрія така сама, клинка і спуски від обуха. Дивимося, що на РК перед тестом. Ну, не ідеально. Так. Бумажку ріже. Ну, чесно кажучи, загострений не дуже. Ну, вже як є. Погнали перші 50 різів. 50 різів, агресія дуже гарна. Папірець ріже аж бігом. Ставлю кілограм. Кіло 200. 50 різів, кіло 200. 200 різів. Значить, після 150 агресія впала. Папірець ріже. Значить, по кілограмам було наступне. На 50 різах 1,2, на 100 1,9 одразу, на 150 2 кілограми. І от на 200 дивимося. 2,6 кілограма на 200 різах. Дуже сильно впала гострота. Ну, ріжу далі, покажу. Дивіться, друзі. Порізав вже 400 різів. І, значить, яка тенденція?
Після 200 різів вже агресія пропала, а реально почало милити вже після 300. І значить на 250 різах 3 кг, на 300 різах 3,3, далі 3,4, 3,5. І так от поступово знижується, але різати вже некомфортно. Причому, дивіться, яка різниця на мілкому фініші. На 400 різах у нас було 2,2 кг. А зараз на грубому фініші 3,5. Ось так, ще 100 різів дорізати і буде фініш. Фу. Останні 100 різів дуже тяжко йшли. Папір ріже. По кілограмах дивимося. 3,8 кілограми. Радує те, що рівномірно сідав. Значить, від 50 до 500 різів кожні 50. 1,2, 1,9, 2,0, 2,6, 3,0, 3,3, 3,4, 3,5, 3,7, 3,8. Ось так. Давайте глянемо, що там у нас на РК. Бачимо деякі місця з заминами. Але враховуючи, що твердість на клинку 58-59, то замини зовсім не суттєві. Забув построгати ріг, як завжди. Скоренько строгаємо ріг. Ну, строгає дуже приємно. Термічка вдала. І дивимося, де у нас тут ріг. Ось цим участком я строгав ріг. Пошкоджень нема.
Ось такі результати, друзі. Так, все, клинки відтестовані, результати записані. Значить, коротко, що можу сказати по тесту грубого фінішу. Грубий фініш програє тонкому. Більш детально підсумки підведемо в наступному завершальному відео. Тому не пропускайте, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Радий вас завжди тут бачити. І до зустрічі!